Днями у сесійній залі міської ради відбулась нарада голів квартальних комітетів. Розглядали питання благоустрою. Перш за все обговорили готовність Хмельницького до святкування Дня міста. Як зазначив Анатолій Нестерук, заступник міського голови, є проблеми із фінансуванням. Затримка лишень за державним казначейством, тому не вдалося виконати усі плани з ремонту дорожнього покриття. Попри це, фінішну крапку поставили на вулиці Колгоспній, що у Гречанах. Розпочали роботи на вулиці Качинського. Незавершеною до святкових днів залишиться реконструкція фонтану біля кінотеатру Шевченка. Але це не завадить гідно відсвяткувати День міста. Разом із іншими заходами планують провести велику сільськогосподарську виставку на Прибузькій. Відвідати її виявили бажання закордонні делегації. Мають оцінити гості і чистоту міста. Анатолій Нестерук звернувся до голів квартальних комітетів із пропозицією організувати суботники. Наголошували під час наради на забороні спалення листя та іншого сміття. Заступник міського голови каже, міська влада не ставить завдання штрафувати паліїв. Важливо спонукати їх вивозити сміття. Особливо це стосується жителів приватного сектору. Але і тут знайшлись нюанси.
Повинна забирати машина. От дивіться, каштанів багато. Я сама сьогодні цілу ножку зібрала каштанів, бо коло мене цей каштан на дорозі, і, хоча й до мене то. Куди я його понесу? Я, звісно, тихенько в контейнер викину.
Контейнер, а куди?
Ну правильно, а другий, де машина їздить, машина не хоче брати, в контейнер далеко везти, і вони возмущаються.
На нараді зауважили, сміття із приватних ділянок забиратимуть справно, якщо жителі будуть вчасно розраховуватись за цю роботу. Окремо Анатолій Нестерук звернув увагу на підготовку міста до зими. Каже, цьогоріч із міського бюджету виділяють кошти на придбання спецтехніки. Уже закуплено два нових розкидувачі піску та два механізми для розчищення тротуарів від снігу. До питань дорожніх додали про розклад руху громадського транспорту. Із ним, каже Анатолій Нестерук, на комунальному підприємстві «Електротранс» проблем немає. А от приватники не завжди дотримуються розкладу руху. Говорив заступник міського голови і про важливість перевірки освітлення та напруги на деяких вулицях, а також про заміну електроопор та зрізання дерев.
Мешканцям міста також доводьте інформацію, що, ну, не всі читають газети, ну і не всі там сидять на сайті, в інтернеті і дивляться сайт міської ради. У нас служба 1580 працює цілодобово.
На цю службу приймаються будь-які заявки. Чи хтось десь впав, чи хтось десь потикнувся, чи ще щось, не дай Бог щось, де світло, де напруги. Ви самі можете дзвонити і мешканців націлюйте, хай вони дзвонять.
Звернувся Анатолій Нестерук до голів квартальних комітетів із пропозицією надати протягом 2 тижнів інформацію про потребу встановлення дитячих майданчиків у мікрорайонах. Всі пропозиції обіцяв врахувати та по можливості виконати.
Бажання бути гарним господарем часто густо переважає над здоровим глуздом, особливо в осінній період, коли мешканці приватного сектору вважають своїм обов'язком підпалити згорнуте сміття, суху городину, аби навести лад у себе на подвір'ї. Причому рідко хто задумується про шкоду, яку наносить навколишньому природному середовищу, людям і у першу чергу собі. А все це тому, що з листям та травою, як правило, горить і безліч різноманітного сміття, що суттєво посилює забруднення атмосфери. Продукти згорання викликають подразнення та опіки дихальних шляхів, підвищення рівня цукру в крові, негативно діють на вуглеводний обмін, можуть бути причиною онкологічних захворювань. Спеціалісти управління з питань екології та контролю за благоустроєм міста розпочали рейдову кампанію, аби попередити спалювання, наголосити про можливі наслідки та ознайомити несумлінних городян із штрафними санкціями.
Згідно правил благоустрою території міста Хмельницького категорично забороняється випалювати суху рослинність, розпалювати багаття, спалювати сміття, листя тощо на території міста, території підприємств, організацій, домоволодінь, зелених насаджень та інше. Якщо вам не байдуже здоров'я ваше та ваших дітей, закликаємо вас не спалювати опале листя, а раціонально його використовувати, складувати у компости і отримувати чудове добриво.
Спалювання сухої рослинності або її залишків регулюється чинним законодавством і допускається лише в разі господарської необхідності та за обов'язковим погодженням з місцевими органами Міністерства охорони навколишнього природного середовища. А от самовільність карається у вигляді штрафів для громадян від 340 до 1360 гривень, на посадових осіб та підприємців від 850 до 1700 гривень.
Не сплатив єдиний внесок – залишишся без майна. Представники міського управління Пенсійного фонду України регулярно здійснюють рейди ринками міста, аби нагадати підприємцям про обов'язковість здійснення платежів. Наразі більш ніж 4 тисячі ринкарів заборгували пенсійникам понад 11 мільйонів гривень.
З метою пожвавлення платіжної дисципліни платників управління Пенсійного фонду спільно з Державною податковою інспекцією та виконавчою службою нашого міста здійснює на регулярній основі виїзди на ринки міста з метою вжиття заходів примусового впливу на боржника.
Злісним боржникам загрожує опис майна з подальшим його вилученням та реалізацією. На ринку Ізіда під час останнього рейду виконавці описали 5 контейнерів.
Сьогодні спільно з пенсійним фондом був здійснений виїзд для опису майна боржників, а саме металевих контейнерів. Боржникам надано 10-денний термін для погашення даної заборгованості. У разі непогашення її в 10-денний термін буде призначено оцінювача в виконавчому провадженні та майно буде передано на реалізацію в примусовому порядку для погашення боргів перед пенсійним фондом.
Фахівці наголошують, незважаючи на те, що влітку набрав чинності закон, який надає права адміністрування єдиного внеску Міністерству доходів і зборів, тобто податковій інспекції, питання погашення заборгованості перед бюджетом пенсійного фонду залишається обов'язковим. Своєчасна сплата внесків гарантує зарахування страхового стажу, який відіграватиме важливу роль при призначенні пенсії. Безкоштовним інтернетом відтепер можна без проблем скористатися у центрі міста. На капітально відремонтованій алеї, що поблизу Майдану Незалежності, за сприяння міської влади відкрили вільну зону Wi-Fi доступу до всесвітньої мережі.
Ідея була така, знаєте, щоб зробити для молоді, ну, щоб є в когось інтерес. І одні на роликах, інші. От тут якась буде група людей.
Скористатися послугою надзвичайно просто. Достатньо лише мати ноутбук або телефон, для входу в інтернет жодні паролі не потрібні.
Перший раз потрібно зайти на сайт Хмельницької міської ради, це буде відбуватися автоматично, а потім можна користуватися вільним доступом на різні сайти, переглядати відео, сидіти в соціальних мережах. Швидкість інтернету приблизно 10 мегабіт в секунду. Ну, я думаю, це достатньо для перегляду відео і фото, і завантаження багатьох програм.
Безкоштовний Wi-Fi поширюється на відпочинкову алею, що на Соборній, захоплює також алею закоханих та сесійну залу міської ради. В останній вільний доступ до інтернету відкрили спеціально для послуг журналістів. Першими переваги інтернет-алеї оцінили учні колегіуму 17-го ліцею та 29-ї школи. З нагоди презентації Wi-Fi зони влаштували флешмоб та змагання. У свою чергу, у подарунок від міської влади школярі отримали роутери та флешки.
Звісно, я вважаю, що це чудова ідея, адже це місце, де молодь зможе проводити час з користю. Адже ми знаємо, що окрім деяких шкідливих аспектів інтернету, є ще дуже багато способів, як знаходити друзів, спілкуватися, пізнавати цікаву інформацію, вчитися завдяки інтернету. Тому я думаю, створення цієї алеї піде на користь школярам і взагалі хмельничанам.
На мою думку, це дуже хороша ідея, тому що кожен у місті може сюди прийти і скористатися цією можливістю.
Безкоштовний Wi-Fi у перспективі з'явиться і у зоні відпочинку поблизу кінотеатру Шевченка, на привокзальній площі та навіть у громадському транспорті.
Ми пройшли вже в п'ятницю кредитну раду. Якщо буде постанова Кабміну там щодо залучення коштів понад бюджетні призначення, ми плануємо закупити 45 нових тролейбусів. І вже думаємо, що в нових тролейбусах от теж зробимо, може, більше їздити будуть.
У роботі аптекарів завжди дивує, як вони запам'ятовують таку велику кількість медичних препаратів та ще й в змозі прочитати нерозбірливий почерк лікарів. Виявляється, все дуже просто.
Ми кожен день ним користуємося, ми кожен день їх продаємо, ми кожен день їх читаємо. Нам це зовсім не тяжко. Лікарі є різні, і почерки в них різні. Одні лікарі ще навіть лучше пишуть, чим ми. А є лікарі, розбираємося, ну ми привикаємо до своїх лікарів. Ну ті, що там близько біля нас, ми їх бачимо, ті почерки починаємо розрізняти вже. Неважко.
У третю суботу вересня фармацевтичні працівники відзначають своє професійне свято. Без перебільшення їхня робота є вкрай важливою для людей, адже саме завдяки фармацевтам країна забезпечена усіма необхідними лікарськими препаратами. У Хмельницькому на сьогоднішній день розгалужена мережа згаданої галузі – 130 аптек, 8 складів, 7 аптечних закладів зберегли виробництво лікарських форм. Відрадно, що три суб'єкти господарювання комунальної власності, їх аптечні кіоски знаходяться в усіх куточках обласного центру. Напередодні професійного свята кращих з кращих представників фармацевтичної галузі привітали у міській раді. Заступник міського голови Григорій Давиденко вручив грамоти та цінні подарунки.
Я вас хочу привітати з цим святом. Хочу побажати вам передати привітання Сергія Івановича Мельника. Бажаю щастя, здоров'я, родинного затишку, сімейного благополуччя, кохання, щоб ви кохали, вас кохали, матеріальних статків. А саме головне, щоб ви були здорові.
Мене звати Віталій Каїра. А ця людина Сергій Ткач. За його злочини я без вини майже 5 років провів за ґратами. З мене силою, знущаннями вибили зізнання у вбивстві, якого я не скоював, внаслідок чого було повністю зруйнована моя родина, повністю зруйноване моє життя.
Якщо вас затримали, ви маєте невід'ємне право на адвоката. Він має приїхати одразу після затримання у будь-який день і будь-яку годину. Якщо ви не можете сплатити послуги захисника, за вас сплатить держава. В жодному разі не відмовляйтеся від захисника, не давайте свідчень і не підписуйте жодних документів без адвоката.
Користуйтеся своїм правом на захист.